Отже, ви представляєте саме артилерійський підрозділ, артилерійську 26-ту бригаду, і ми бачимо також, що за останній час дуже високі показники винищення російської артилерії фактично на фронті, на усіх ділянках фронту. Йде мова як про ствольну артилерію, так і про засоби РСЗВ, і це десятки і десятки одиниць кожного місяця. Тобто не лише живу силу ворог втрачає, але і бронетехніку, і артилерію. Зважаючи на те, що у росіян все одно зберігається перевага у боєприпасах, в кількості цієї артилерії, як вдається нашим силам оборони все ж вибудувати зараз настільки ефективну контрбатарейну боротьбу проти росіян, зокрема на Донеччині, зокрема на тих ділянках фронту, де от підрозділи 26-ї бригади задіяні?
Ну, це тому, що ми навчаємося. Ми навчаємося, отримуємо більше професіоналізму. У нас на сьогодні працює розвідувально-вогневий комплекс, це взаємозв'язок, такий симбіоз розвідки, аеророзвідки, розвідки радіолокаційної, звукометричної, яка безпосередньо виявляє наших візаві, це саме артилерійські системи, якщо ми про них зараз ведемо мову, і тоді вже наноситься вогневе ураження. До того ж, завдяки БПЛА-розвідникам можна тут же коригувати ураження ворога. І треба зазначити, що все ж таки натовські артилерійські системи – це більш точні системи, ніж радянські, тобто вони вимагають меншої витрати пострілів для того, щоб знищити якусь ціль. Ну і ще треба зазначити, що на сьогодні російська артилерія менш мобільна, тому що вони більше використовують буксуємо причіпні артилерійські системи, так як самохідні артилерійські установки, такі як 2С-19, 2С5, у них стало поменше. До того ж, до установок 2С5 там у них проблема саме з цими снарядами, тому вони більш-менше представлені на лінії фронту.
От якраз хотів про зразки ворожої артилерії, яку вдається винищувати, вас розпитати детальніше. Ну, загально прийнято, скажімо так, вважати, що у росіян існує такий мало не безліміт живої сили, яку вони можуть мобілізувати, кинути на фронт, компенсувати свої втрати, які є доволі високими. Але вже також і така думка з'являється і звучить все частіше, що, наприклад, по бронетехніці в росіян виникають проблеми із резервами, з розконсервацією цієї бронетехніки. І в хід часто йдуть доволі такі старі зразки, там навіть 50-х, 60-х років танки, так, які доводиться кидати в бій для того, аби підтримати якісь штурмові дії.
Що стосується артилерії, чи ми бачимо за ці більш як 2 роки війни зміну по тих засобах артилерійських, які ворог все частіше задіє біля лінії фронту? Чи з'являються, скажімо так, або нові розробки? Нещодавно росіяни хвалилися, що в них там якась САУ «Мальва» з'явилася, чи не в одиничному вигляді на одній із ділянок фронту. Чи навпаки ворог розконсервовує якісь старіші зразки ствольної артилерії, намагається діяти ними? От загальна картина, як вона виглядає, по яких, от, скажімо так, цілях вдається вести успішну контрбатарейну боротьбу нашим військовим артилеристам?
Ну, якщо взяти початок повномасштабного наступу, то дуже гарно було представлено з артилерійських систем, це 2С-19 МСТА-С їхня. Там ще були модифікації М1, М2. Саме вона складала таку мобільну їхню складову. Однак перебіг бойових подій довів того, що вона у них досить таки значно була знищена, десь виведена з ладу із-за технічних причин, і на сьогодні ми маємо спостерігати менше. Ну, то ж ще відбувається знос стволів. Також у них досить таки непогано, це ще радянська система 2С5, вона так гарно стріляє, досить таки точно. Однак вона також знищувалася, проблема зі стволами, це ми можемо бачити на базах зберігання, якщо взяти снимки. Ось вона також на сьогодні мало представлена на лінії фронту. Тому вони вимушені заміняти ці артилерійські самохідні установки саме буксуємими. Але і знову із причіпних установок, таких як там 2,36 «Гіацинт», Б2,65 МСТА-Б, у них вони також вичерпуються, потрошку вичерпуються і тому, що ми їх знищуємо, і тому, що також технічна складова, ті ж самі стволи у них зношуються. І ми можемо на сьогодні вже зустрічати на лінії фронту такі радянські системи ще 40-х, 50-х років, наприклад, як М46 130-го калібра. От. Тобто на сьогодні у них цей ресурс вичерпується. Якщо брати за новітні їхні розробки, які вони там розказують, то на сьогодні практично ми їх тут не зустрічаємо, вони не диктують вогневу міць їхньої артилерійської складової. Та ж сама Мальва, це ще теж з радянських часів тягнеться у них розробка, і не така вже у них кількість, і не така вже вона суперзброя для того, щоб вирішувати нагальні якісь задачі і грати головну роль. Тобто ми можемо сказати, що заліза цього у них дуже багато, набагато більше, ніж є у нас, це треба визнати. Воно також стріляє, воно також вбиває.
Ті ж самі установки, які ми ще є на фронті 2.36, вона також досить таки точна. Тобто за кількості вони також переважають. Але якщо казати в порівнянні з натовськими зразками озброєння, то тут вони відстають.
Якщо говорити про інтенсивність бойових дій, наскільки саме, наприклад, на вашій ділянці фронту зараз посилилися бойові дії і за рахунок чого вдається не допускати просування ворога?
Якщо брати за кількість штурмових дій, то вони дещо зменшились. Тобто, чому це так відбувається? Раніше ми більше спостерігали на нашій ділянці фронту це штурмові піхотні атаки. Тобто невеличкі групи піхоти, там до 8 чоловік, штурмували наші позиції. На сьогодні <clears throat> вони перейшли до механізованих атак. Тобто вони розуміють, що <clears throat> не можна прорвати оборону, зламати оборону тільки за рахунок таких от маленьких виплесків. Тому на сьогодні кількість атак зменшилась, однак їхня інтенсивність все ж таки більше. Більше вогнева їхнє ураження, вогнева підтримка. Тобто піхота доправляється до місць десантування бойовими броньованими машинами, які здійснюють вогневе ураження і підтримку, і також залучаються і панцирники, залучаються і танки. І це взяти, якщо вкупі, то дійсно більш таки потужні атаки йдуть на наші оборонні позиції. До того ж, вони їх здійснюють по всьому відтінку нашого фронту. Не тільки в якесь одне місце вони б'ють, вони намагаються знайти слабкі місця, туди якось пролізти, як в ту шпаринку, і намагатися розширювати. Однак на сьогодні їм дійсно це не вдається, вони зазнають досить значних втрат. Якщо порівняти втрати, то на сьогодні 1 до 8. Тобто окупанти втрачають на полі бою набагато більше живої сили. І також, якщо подивитися зведення Генштабу, він також втрачає дуже багато і в технічній складовій, яку йому важко поповнювати. Якщо особовий склад він все ж таки поповнює прямо тут у нас в зоні боїв за рахунок мобілізаційного резерву, який він зараз здійснює, то технічну складову йому це важче робити. Тому ми навіть бачимо раритети і в бойових броньованих машинах, ще радянські раритети, і в танках, і в іншому такій складовій їхній технічній.
Що стосується якраз втрат особового складу росіян, ви кажете про те, що це 1 до 8, тобто і дійсно про це говорять і статистика Генштабу, ми бачимо, скільки багато росіяни втрачають щодня свого особового складу. Але попри це, чи вдається їм постійно, скажімо так, поповняти свої запаси людей? І хто цей мобілізаційний ресурс, який приходить на заміну вбитим? Чи це все ж таки підготовлені люди, чи це такі, які от десь нещодавно тільки долучалися до російського війська?
Так, вони намагаються поповнювати, як я вже казав, безпосередньо прямо тут, в зоні бойових дій, для того, щоб підрозділи не втрачали боєздатність. До цього ми спостерігали, що досить таки значне таке вливання було це з мобілізованих на проксі республіках ДНР, ЛНР, але зараз там цей ресурс у них підзакінчився і більше вже надходить безпосередньо з російської території. На сьогодні їхні мобілізовані не встигають пройти, більшості не встигають пройти курс навчання, тобто курс підготовки, і практично, так би сказати, з коліс, з тих же вагонів їх зразу кидають в бойові підрозділи, і тут вже відбувається у них перенаправлення на лінію бойового зіткнення, тобто безпосередньо вони беруть участь у штурмах. І тут уже відбувається такий природний відбір. Той, хто вижив в першому, другому, третьому бою, набуває вже бойовий досвід, навчається вже ховатися, воювати. І таким чином вони і навчаються тут безпосередньо. Однак втрат вони зазнають досить таки великих ще й тому, що саме вони не навчені. Тобто не навчені вести бойові дії, не злагоджені між собою підрозділи. Вони діють хаотично, практично кожен сам за себе, а не взаємодії в такому симбіозі між один одним. Тому це і відбувається. Росія весь час, можна сказати, намагається нас протиснути саме масою, саме кількістю. Однак у них також перебувають тут підрозділи навчені, які мають досить таки значний бойовий досвід. Це ті ж самі десантні, окремо штурмові десантні підрозділи, які також задіяні в боях. Однак це вже зовсім інший рівень ведення боїв. Тобто вони і так, і такі, і такі підрозділи мають на нашому відтінку фронту.
Пане Олеже, що хотів вас запитати про застосування ворогом термобаричних боєприпасів. От, зокрема, речник якраз ЗСУ Хортиця Назарій Волошин говорив про те, що продовжують росіяни використовувати ці запалювальні снаряди для того, аби, наприклад, штурмувати Часів Яр, і б'ють буквально по кварталах міста саме от термобаричними боєприпасами. Наскільки це взагалі поширене часте явище застосування якраз росіянами із систем РСЗВ таких боєприпасів? В чому небезпека, загроза, яка дія таких снарядів? І чи, скажімо так, з українського боку використовуються подібні боєприпаси? Ну, бо це майже, або це зовсім не потрапляє, скажімо так, в інформаційний простір. Таких випадків застосування з нашого боку не було. Чому не було? Чи ми просто, скажімо так, дотримуємося конвенцій різноманітних міжнародних, чи у нас просто немає таких боєприпасів? Хотілося б почути от вашу думку, ваш коментар.
Так, час від часу на нашому відтінку фронту з'являються їхні сонцепьоки, ТОС, які використовуються для ураження наших позицій. Особливо вони дійсно їх використовують в більшості по роботі по нашим містам. Небезпечний він тим, що в визначеній площині він створює ураження як вибуховою хвилею, яка завдає особовому складу контузії, здійснює переломи кісток, розрив внутрішніх органів, тобто досить таки значний. Також і висока температура, яка випалює все живе, що потрапляє в радіус її дії. Тобто досить таки небезпечний дійсно боєприпас. Ось. Якщо брати, наскільки він дієвий, на якійсь площаді він дійсно дієвий. Взламати повністю нашу оборону він не може, хоча б тому, що у них немає тієї необхідної кількості, якої вони б могли уражати. До того ж, ці установки, у них дальність дії десь біля 8 кілометрів, вони мусять підходити ближче до нуля, тобто звищується ризик у них того, що вони будуть знищені. Ми такі не використовували, наскільки мені відомо, ми ні разу не використовували такі боєприпаси, хоча б тому, що мені навіть невідомо, що у нас таке озброєння залишалося чи з Радянського Союзу, чи ми над ним працювали. Тобто на сьогодні я особисто не знаю ні одного випадку, щоб саме Сили оборони України використовували цей тип боєприпасів. А що стосується нашого ворога, то він дійсно час від часу це робить, причому робить на тих ділянках фронту, які він вважає, йому важко пройти, важко зруйнувати, і він туди вже накидує і каби, і використовує безпосередньо термобаричні боєприпаси.
Пане Олеже, дякую вам дуже за це включення і спілкування із нашими глядачами. Олег Калашников був з нами в етері, в прямому етері 24 каналу, речник 26-ї артилерійської бригади. Друзі, нагадую, що у нас є актуальний збір для військових 24-ї бригади імені короля Данила. Королівська бригада, окрема механізована 24-ка, 24-та якраз зараз потребує транспорту для свого підрозділу, який працює з ударними дронами. Це підрозділ «Рарог», який завдає якраз ворогу суттєвих втрат і різноманітних ушкоджень саме ударами із повітря, і БПЛА ударними. І от потребують наші військові саме мікроавтобуси для того, аби рухатися у зоні виконання бойових задач. Відповідно, ми звертаємося до вас, дорогі глядачі, аби ви долучилися до цього збору і допомогли нам спільно придбати цей транспорт, цей мікроавтобус за QR-кодом, який на екрані з'явився. Будь ласка, перейдіть, долучіться до цього збору. Ми вже фактично чверть необхідної суми зібрали. Це збір новий, який нещодавно стартував. Крім того, вчора у нас був інший великий збір, тому от сьогодні повертаємося до цього завдання, цієї місії допомогти нашим військовим із 24-ки, 24-ї бригади і зібрати їм на цей важливий необхідний транспорт, аби вони могли виконувати бойові завдання на Донеччині, зокрема, і завдавати ворогу значних втрат саме ударними БПЛА безпілотниками.